Сучасна освіта – це не лише підручники й уроки в класі, а й постійний обмін ідеями та методиками. Приватна школа «Синергія» робить ще один крок уперед і запускає власний Telegram-канал для вчителів з усієї України.
Ми вже вісім років працюємо над створенням інноваційних уроків і тепер хочемо поділитися нашим досвідом із вчителями всієї України. У Telegram-каналі Synergy Education ми публікуємо інтерактивні матеріали, методичні рекомендації, а також готові розробки уроків, які зможуть зробити ваше навчання більш цікавим та ефективним.
Матеріалами в Telegram-каналі вже активно користуються вчителі з усієї України. Деякі розробки до уроків набрали понад дві з половиною тисячі переглядів.
Сучасним учням потрібні сучасні підходи. У нашому Telegram-каналі ми ділимося ідеями, які допомагають зробити навчання не лише корисним, а й цікавим. Це платформа, де кожен педагог може знайти для себе натхнення для свого цікавого уроку.
У рамках проєкту Synergy Education підписано угоду про співпрацю з обласним інститутом післядипломної педагогічної освіти. Це відкриває можливість педагогам зі всієї області користуватися унікальними методиками та ресурсами для створення креативних уроків.
Ми запрошуємо вчителів з усієї України долучитися до нашого Telegram-каналу для того, щоб здивувати своїх учнів сучасними підходами.